Прямим порушенням закону надати іншій особі, які ми не знаємо. На це має дати відповідь сама НАК «Надра України», в чиїх інтересах вони діють. Ще раз нагадаю, нарешті, нарешті ми повернули нерухомість підприємства, землю підприємства. На останніх кроках щодо залучення інвестора та припинення процедури банкрутства та відновлення діяльності цього підприємства. Останній раз, коли ми бачилися, я нагадав детально всю ситуацію, яка на сьогодні є. Повторюватися не буду. І після цього ми дізнаємось про термінове винесення питання щодо надання дозволів на розробку Мужіївського родовища іншій юридичній особі, ніж «Закарпатполіметал». Ми здивовані, по-перше, порядком, дуже терміново, на завтра, на тридцяте грудня, призначене позачергове засідання обласної ради. Ми дізналися про те, що тиск з боку НАК «Надра України», особисто Проскурякова, здійснюється на депутатів обласної ради. Вимагається прийняття завідомо незаконного рішення по передачі наданню, погодження надання дозволу НАК «Надра України». Ми знаємо про те, що у НАК «Надра України» нема фізичної, матеріальної можливості здійснити таку роботу. Ми просто прийшли до висновку, і це підтверджується ще певними даними, що просто це робиться для того, щоб начебто надавши дозвіл НАК «Надра України» поза процедурою закону, цей дозвіл був переданий іншій компанії. Це підтверджується такою розбіжностями в документах, які надані на погодження, терміновостю цього погодження і явним порушенням закону. Тобто, якщо простим язиком сказати, то це виглядає так, що хтось живе в своїй хаті, на своїй землі, а потім збирається рада, яка каже, а давайте ми заберемо, віддамо комусь іншому все це майно. Найстрашніше те, що це може статися з кожним. Ми йшли, йдемо шляхом закону, повністю такі суди витримали, пройшли, встановили повністю всі крапки, вирішили всі спірні питання, припинили позазаконну діяльність минулих років таких вже відомих всім осіб, як голова сільради Мужіївської Фіцая, директора колишнього Закарпатполіметалу Василинця, який чекає на кримінальне покарання за свої дії. Ми пам'ятаємо про незаконне, незаконне надання земельної ділянки також на той момент головою райдержадміністрації Трикуром. І ми бачимо, що, що сьогодні діяльність осіб, які того часу не змогли з порушенням закону навіть просто захопити це підприємство, цей рудник. Воно сьогодні в нових обличчях, але сутність та сама залишається, намагається зробити те саме. Питання ще в тому, що це не просто якесь захоплення якогось підприємства маленького чи середнього. Ціна питання на сьогодні – це кредиторська заборгованість. Тобто ми пам'ятаємо, інвестиції були, крім тих інвестицій, які були з боку держави, були інвестиції з боку іноземного інвестора. Дуже великий борг, признаний судом, тобто ніхто не сумнівається в його законності, походженні. Це справа навіть іміджева, оскільки таке відношення до іноземного інвестора, воно дуже показове. Крім того, під загрозою у разі здійснення такої незаконної передачі золоторудника якимось іншим особам повністю знімається питання погашення заборгованості по заробітній платі, але яким шляхом? Тим, що її ніколи нікому не буде погашено. Також великий борг перед бюджетом, пенсійним фондом, фондом соцстрахування. Це також держава не отримає свої гроші. Щодо проєктів, які подала на розгляд НАК «Надра України», то просто немає ніякого відношення до дійсності, як щодо обсягу робіт, необхідних для виконання під начебто пропозицію для надання дозволу, так і по фінансуванню. Інвестор, згідно технічного, технічних висновків, прийшов до висновку, що першочергові грошові кошти, необхідні для відновлення діяльності, не менше ста вісімдесяти мільйонів доларів складають. Натомість плани, подані НАК «Надра України», ну просто райдужні, що майже безкоштовно все може бути зроблено. Це просто не відповідає дійсності. Ми дуже занепокоєні тим, що питання про незаконну, незаконне надання дозволу на розробку і використання золоторудника намагаються зробити руками такої установи, як обласна рада. Я вже казав про тиск, який чиниться на депутатів, дуже сильний, для того, щоб, не розуміючи, що відбувається, не маючи часу для аналізу, пройшло всього два тижні з минулої ради, засідання ради, коли це рішення не було прийнято. Зараз знову воно піднімається, щоб під новий рік швиденько його протягнути. Ми дуже сподіваємося на те, що Голова обласної ради, як людина, яка ставить крапку, свій підпис під документом, яке приймається обласною радою, все ж таки здійснить контроль за рішенням, яке приймається обласною радою, та не допустить порушення закону такого грубого, як в даному випадку. Ми сподіваємося, що обласна рада зацікавлена в тому, щоб все ж таки по закону все в області робилося, щоб підприємство працювало в правовому полі, щоб знову не стала ситуація з рудником спекуляцією, щоб зайвого разу не були якісь прийняті рішення, які призведуть до того самого, що ми зараз бачимо, повного занепаду. Ми до теперішнього часу, незважаючи на те, що вже судами підтверджено законність саме договору земельної ділянки, укладеного Закарпатполіметалу, це вже висновок Львівського апеляційного господарського суду. Ми маємо постанови, які щойно прийняті двадцять першого грудня. Чітко суд встановив дійсно, що незаконно були укладені договори оренди з ТОВ «Сауляк» та ТОВ «Берегово Поліметалу», що дійсно продовжує діяти договір, укладений з Закарпатполіметалами. То це питання вже вирішено. Але осіб, які приймали рішення по незаконній передачі земельних ділянок ТОВ «Сауляк» та ТОВ «Берегово Поліметалу», вони, незважаючи на численні заяви до правоохоронних органів, рішення з цього приводу не прийнято. До теперішнього часу не прийнято рішення у кримінальній справі за обвинуваченням колишнього керівника підприємства Василенця, який допустив розкрадання майна цього підприємства, який довів підприємство до банкрутства, збільшив заборгованість по заробітній плати. Всі ці питання, на жаль, в цьому році вони так і залишились невирішеними. Ми сподіваємося, що наступного року також правоохоронні органи доведуть цю справу до кінця. НАК «Надра України» – це державна установа, задачею якої є організація ефективного, раціонального використання надр України. Вона сама безпосередньо не займається ані розробкою, ані використанням надр. Вона лише має виконувати функцію держави по упорядкуванню цих відносин. Натомість ми бачимо, що на сьогодні вона займається функціями непритаманними. З тиском на депутатів обласної ради, обласної ради, що саме <clears throat> з боку ще на позицію голови обласної ради, який може і повинен не прозоро організувати процес. До теперішнього часу приховується інформація про постанові, такий немаленький за змістом, враховуючи серйозну роботу суду першої інстанції, який уважно дослідив всі документи, всі відносини, які виникли в цьому питанні, встановив, що дійсно незаконно були укладені договори оренди земельних ділянок, в тому числі в руднику під землею. Тобто сьогодні, якщо надати іншій особі право на використання, як? На це ніхто не дає відповіді. Просто є бажання комусь віддати. Це ми можемо назвати рейдерством на державному рівні.
Десятки мільйонів гривень перед іншими кредиторами, в тому числі іноземною компанією, яка свого часу також, який також на сьогодні вже витрачає гроші на аналіз цієї ситуації.